Чому важливо проаналізувати саме ось ці причини набору зайвих кілограмів? Тому що, яка б крута дієта не була, як би класно у вас не уходили зайві кілограми, але якщо відразу після дієти, тобто коли ви досягли оцієї циферки на вісах, на яку зазвичай орієнтуються дівчата при схудненні, ви досягли оцієї циферки на вісах, ви знову повертаєтесь до всієї тієї їжі, да, до тих звичок, які у вас були до дієти, ви знову ж набираєте цю зайву вагу, зайві кілограми. А ще гірше, коли ви набираєте їх ще більше. Чому? Тому що якщо ваша дієта була неправильна, вона була незбалансована або дуже, дуже-дуже занижена по калоражу, то наскільки замідляється обмін веществ, що організм він починає компенсувати все те, що він втратив. А якщо ви схудли, не дай Бог, ще за рахунок м'язів, а не за рахунок жирової тканини, то у вас обмін веществ, ваш обмін речовин 100% ще знизився. І при такому ж калоражу, як у вас був до дієти, ви наберете більше. Ви наберете ще більше. Я за здорове схуднення, не просто схуднути про циферку на вагах, а за те, що своїх клієнтів у мене на супроводі я навчаю корисним звичкам. Отим корисним звичкам, отакій базі, яка з ними піде і після. Це найважливіше насправді.